Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Чи варто вам чекати на нього? Подумайте про себе, про цього чоловіка, взагалі нікого не чекайте. Добирайтесь в мою групу Телеграм, заказуйте амулет і почнете проходити трансформації. Це феноменально, і станете на свою щасливу веху життя. Ой, що вам скажу? В будь-якому разі вам кажуть, що ви зараз сама все на собі тягнете. Так, і у вас розбите серце. Так чи варто його чекати? Аркан дьявол перегорнувся. Тобто, це добре, що він перегорнувся. Це говорить про те, що вас дуже довгий час тягнуло до цього чоловіка, але ви зараз перебороли самого дьявола. Так, ієрофант, ви стали більш мудріша, ви пройшли цей досвід. І башня, це сталося після башні, після того, як у вас відносини з ним закінчилися в одну мить. Ви зараз красива, сексуальна, хто з вас поміняв імідж, ви енергійна, енергічна, у вас багато планів на це життя, на вас звертають увагу не тільки чоловіки, а й люди в оточенні. Тобто ви як вогник. Так, у вас є якісь мрії, ви дуже багато чого хочете, ви думаєте про це, ви моделюєте це. По аркану мир у вас починається нова веха в вашому житті. Так чи варто, чи з'явиться він в житті моїх феєчок? Аркан дурак. У вас буде на 100% новий етап в вашому житті. Тут зараз аж глаз зачесався. Тут карти говорять, що раніше, тут у лісі, ви знаєте, комарі кусають, як тільки можуть. Раніше він вів себе по дураку, цей чоловік, бо у вас не було кохання, був третій фактор, він ніяк не робив вибір в ваш бік. Третій фактор – це у когось що? У когось шкідливі звички, у когось різні міста, у когось жінки, жінки, жінки. І він мог вам обіцяти, але нічого не робити. Тобто, ну, як юнак себе поводив. Але зараз він імператор, кажуть карти. Тобто він виріс, він готовий прийняти рішення, готовий брати відповідальність. Так і що ж, так чи варто чекати феєчки на нього? Карти кажуть, що він вас захоче отримати на 100%, це буде. Але тут є один такий момент, ви повинні це знати, що він все ж таки хоче вас отримати для себе, не для того, щоб вас щасливою зробити, або таку жінку, як ви, королеву жезлів, він не готовий віддати. І він для цього зробить все. Бо він маг, якщо він поставив мету, то так і буде. Так, у вас взаємне кохання. Чи знаєте ви про що я кажу, напишіть. І довгий час у вас був третій фактор. Ви будете думати, чи ти з ним.